Яка різниця між бідним і багатим? Давайте розбиратися. Що у бідного, що у багатого є 24 години на добу, правильно? Ні у кого ні більше, ні у кого не менше. Є тільки одне сонце над головою, двоє, щоб мати якусь більшу перевагу, немає. Але чому одна людина багатіє в своєму житті з часом, а друга бідніє? В чому час? Вони по-різному проводять ці 24 години на добу. Один розвивається, один відпочиває. За той час, коли людина прийшла з роботи, вона починає розвиватися, а інша відпочивати і деградувати в той самий час. Відповідно, чому в 40 років хтось має СТО, фабрику, мережу магазинів, супермаркетів, аптек, можливо, різних, завод, а хтось 40 років сидить на касі там магазину і каже: вам пакет треба, чи ви зі своїм прийшли? Тому що справа тільки в одному слові. І справа в мисленні. Те, як ви дивитеся на цей світ і як ви думаєте. Погоджуєтеся з таким твердженням чи ні? Пишіть коментарі.